Друзі, вітаю! Біточок вчора пролився на 11%. Що робити далі, де можна відкривати трейди і що я думаю взагалі з цим ринком. Давайте, як завжди, декілька слів по тому, що ми говорили в попередній аналітиці і що, в принципі, як воно відпрацювало, що пішло, що не пішло. Дивіться, в попередньому відео я говорив вам, що біточок, що він зробив? Він зробив, перебив діапазон, зняв лої і що є шанс на продовження. Бачите, я в цьому випадку трошки помилився, бо тут по 45 700, в принципі, це було близьке якраз до піку, де я зняв відео. Чому я вам це показую? Тому що ви повинні розуміти, коли аналітика відпрацьовує, коли не відпрацьовує, бо якби я був би боженькою, то я б вже купив би там 10 мільйонів півдронів, і кацапів би не було. Тому, я думаю, ви з розумінням до цього ставитесь. Дальше, коли ми записали аналітику, зрозумійте, що потім я дивлюся, що по факту ринок робить. І після записання аналітики, бачите, я пробував брати угоду на падіння по біточку. Буквально через, ми відео записали 2 дня тому, опублікували десь в обід, і вже під вечір, коли я побачив, що біточок не йде нікуди, я вже брав угоду на пробиття. Але, на жаль, тут не пішло, замітьте, бачите, я брав пробиття оцього лою, там в моменті сильні об'єми заходили, які ми продавлювали прямо вниз. І я думав взяти, ну, перекриття, наприклад, цього всього пампу і вже від нього шукати продовження. Тобто я не очікував ось такого великого падіння. Максимум, що я думав по біточку, от зараз я вам покажу, якраз я тут в клубі писав. Я особисто думав, що максимум, що буде, ми відтестимо ось оцей великий пок, бачите? Я навіть ось тут в клубі писав про пок, я думав, що ми його відтестимо і далі продовжимо. Но, на жаль, чи на щастя, біточок пролив. В чому взагалі була сенс і суть цього всього падіння? Біточок зробив це падіння, тому що, бачите, от великий діапазон зняли, і тут зайшов величезний інтерес, і цей інтерес засадили. Тобто якісь люди купили дуже багато монеток, і вони не змогли продовжити рух. І, відповідно, ціна впала, щоб забрати стоп-лоси оцих всіх учасників. Тобто, замітьте, інтерес з 12 мільярдів упав до 10, тобто приблизно 2 мільярди доларів позицій було ліквідовано. 2 мільярди доларів. Це по всіх біржах, це не тільки там Binance, бачите, це Binance, Bybit, OKX, всі, ну, в основному це є 4 основні біржі, бачите, Binance, Bybit, OKX, Deribit. По них, як то, усюди була ось така велика ліквідація. Основна задача ринку – це якраз ходити, збирати ліквідації. Бачите, він навіть попередній раз, ось тут після такого сильного росту, теж інтерес виріс, він зробив сильне падіння, тут так само, бачите, великий об'єм, дельта впала, і після цього вони, бачите, почали ренжити. Тобто задача ринку – ходити від ліквідації до ліквідації. Вчора ми з командою якраз хлопці давали сигнал на падіння, на пробиття всім, бачите.
Коли ринок падає, зазвичай дуже багато монеток падає. Там якраз дуже жирні проходи взяли. Тобто, коли, розумієте, ринок крипти, він корелює, і коли ви берете трейди, то чи ви взяли по якомусь бітку, чи ще по чомусь, зазвичай все рівно вони разом йдуть. Бачите, цей трейд по стратегії пробиття, який Юра, наш куратор, брав. Він взяв тут приблизно 1 до 8 в цьому трейді, і бачите, як ціна красиво ще потім дала. Я вам добавлю в описі посилання на безкоштовне відео по цій торговій стратегії, щоб ви могли її відторговувати. Також вчора я пробував брати лонги після ліквідації заколи, але, на жаль, чуть-чуть поспішив, і ціна ще продовжила падіння. Тобто, що було в моменті, бачите? Ціна зробила ось це падіння, ліквідацію оцю першу тут, і в ПРО я хотів взяти закол, але, на жаль, вони ще зробили, бачите, одне падіння, і тільки аж після нього вони зробили хороший ріст. На жаль, я получив стоп-лосс. Таке буває. Друзі, поставте лайк за відвертість, тому що, якщо ви бачите, я з вами дуже відвертий і хочу, щоб ви підтримали це. Поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб отримати багато уроків в майбутньому. Що я думаю далі, тому що багато хто з вас прийшов подивитися це відео з одним єдиним питанням. Окей, добре, це все відбулося, що нам далі? Ціна впаде чи ціна виросте? Розумієте, як трейдер я шукаю місця, де я буду мати короткий прогнозований стоп-лосс і де я зможу заробити в рази більше. От, наприклад, коли ви берете закол від якогось рівня, у вас коротенький ризик і потенціал великий. Наприклад, ви заходите від сильної зони, маленький ризик, великий потенціал. Маленький, наприклад, тут, чого я брав ось тут заколи, бо я думав, що ми підемо, наприклад, знімемо ось ці рівні і з них підемо. Бачите, ціна потім пішла, мене вибила, але вже дала вверх там 7%. Це вам приклад того, коли ви ризикуєте мало, щоб заробити багато. А зараз ціна прямо посередині цього діапазону. І що ви пропонуєте тут відторговувати? В шорт, наприклад, брати шорти де стоп? Перехай. Лонги брати де тут. Тобто все рівно все зводиться до того, що потрібно торгувати від сильних зон. І сильна зона зараз покупця це буде от в районі цього лою, от, наприклад, десь ось отут приблизно, там 41 500, це є от зараз сильна зона покупця, нижче цього попереднього лою, де можна було би попробувати шукати заколи. Це якщо ми говоримо про короткострокові трейди. Сильна зона продавця це взагалі може бути аж перше, це є ось отут цей пок, а друга це є взагалі вище ось отут ретест цього попереднього об'єму. Це зараз я вам покажу, яка це зона. 41 700, 41, 44 200, 44 700. Тобто це є зона продавця, це є зона покупця. Це і ті місця, де можна шукати щось короткострокове. На рахунок довгострокових, от послухайте дуже, тому що ви повинні відрізняти довгострокові ситуації від короткострокових ситуацій. Чому так? Тому що, друзі, довгострокова ситуація, оце, наприклад, зараз денний графік, допоки ціна всередині цього діапазону, от ви мені скажіть, що ми можемо тут брати в плані довгострокових ситуацій? Нічого. Тому що допоки ціна буде в діапазоні, от вам приклад діапазону, вона може бути продовжуватись. Як я от собі даю відповідь на питання, що може глобальне статися? Я чекаю на ось отаку от штуку. От, наприклад, вам тут, коли ціна починає піджиматися, наприклад, нижче, отут, подивіться, от вам POC. Коли ціна починає піджиматися до value area low, нижче POC, тоді є великі шанси на виходи, бачите, з діапазонів. От вам приклад ось отут, подивіться. От було хороший довгий діапазон, ціна виходить, і бачите далі, як оцей весь об'єм стає сильним супротивом, від нього ми падаємо. Потім подивіться на ось оцю велику наторговку. Ми довго наторговуємо, і далі в якийсь момент ціна виходить, і весь цей об'єм стає сильною підтримкою. Навіть ось отут, подивіться, коли тренд був вверх, основний об'єм внизу наторговувався, і бачите, ми ніби ним підштовхували. І це ті ситуації, коли буде зрозуміло і легко. Допоки ми всередині, раджу торгувати локальні ситуації. Лишень коли буде чіткий вихід з цього діапазону в одну зі сторін, наприклад, буде вихід вище value area high і ціна почне піджимати вгору, тоді можна буде шукати угоди на продовження. Або ми, наприклад, опустимося нижче value area low і будемо так само тут наторговуватись, і будуть не пускати, тоді можна буде шукати на нормальний вихід вниз, бо тут дуже багато рівнів, які не зняті, можна колись буде зняти. Але ця ситуація, вона ще має сформуватися, вона ще не сформована. Тому просто от зараз гадати і казати вам, що відбудеться, це буде неправильно, бо насправді той, хто знає, давно в позиціях, хто не знає, краще нехай не говорить. Тому, друзі, що зараз робимо? Підписуйтесь, поставте лайк, напишіть в коментарях, що вам важливо почути в аналітиці, щоб ви вважали її класною і хотіли її далі дивитися. І, як і обіцяв, для вас я зараз добавлю два відеоуроки по наших торгових стратегіях. Це є пробиття і заколи, щоб ви могли розуміти, що ми торгуємо і як це ви можете відторговувати в майбутньому разом з нами. Тому бажаю вам крутих трейдів. До зустрічі!